Мир дорогоцінні, сила Божа не в болтовні, а в виконанні волі Божої в ділах. Тобто потрібно перебувати в Слові Божому. Тому якщо ми будемо знати Христа і будемо поєднані з Духом Святим, ми зможемо тоді перемагати сатану, наступати на нього. І не потрібно дивитися на того, в кого дуже багато коментарів. Там не може бути навіть і Духа Святого, там не може бути результата і плодів, таких, як у наших пасторів. Тому я не дивлюся тих проповідників, у яких багато коментарів, і я не знаю їхній дух, чим вони помазані. Я знаю своїх пасторів, вони як говорять, так і живуть. Тому я не наповнююся мудрістю людською, а я наповнююся Словом Божим від наших пасторів, які вчать нас, як жити, як спасати свою душу, як виривати людей із лап сатани.